О, бачиш? Тож можна, ну, їсти собі м'ясо без, без алкоголю. Бачиш, теж нормально їсться, не треба, щоб перетравлювалося.
Та, та, то не означає, що якщо є м'ясо, все, треба відразу вживати. Можна ж і без цього.
Ну, ну то то вже нам теж не по вісімнадцять років, знаєш.
Та, з розумом стаємо доросліші.
Ну, це зараз е, випий собі з вечора трошки і все. На два дня випав, все.
Та, та. Ну, от, не знаю, от я взагалі чудово себе почуваю.
Ну, б- Руслан, якась вже з віком відповідальність, сила волі.
Сила волі то головне.
Ну, о, ще зараз Вадік десь дзвонив, що має зайти.
Він нас підтримає, я думаю.
Ну, я теж думаю, що цей.
А що так скучно сидимо?
М. От сука. Ну ти доставай кілішки.